Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас. Що тут у нас? Ух, королева мечів. А на дні колоди що в нас? Король кубків. Люди. День пов'язаний буде з людьми. Королева куб мечів, доросла жінка стихії повітря, Терези, близнюки, водолії, сорок п'ять плюс. Жінка, можливо, фахівець, який буде надавати ясності, адвокат, юрист, перукар, лікар, медсестра, кухар, кравчиня. Можливо, будете мати справу з такими людьми, з такою жінкою. Також це може бути жінка, яка планує, допомагає вам інформаційно, надає інформацію, пояснює, складає план. Або також може виносити мозок, може критикувати, може бути така гостра на язик, а можливо, це ваша енергія. Енергія ось план, планування, ясності, різкості. Ну, також може бути плюс, може бути мінус, вже дивіться, підставляйте, тому що меч він може бути різний. Він може надавати ясності, а може відрубувати і колоти. Тому вже як вам треба, в залежності від ситуації, те і беріть. На дні колоди король кубків, дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, сорок п'ять плюс також, можливо, це пара. А можливо, її ось такі плани або її такі, ясність саме пов'язані з таким чоловіком. А можливо, це емоції. Ваші емоції, які якраз і спонукають до от плану, до різкості, до ясності, тому що, ну, знову ж таки, залежить, які емоції, плюсові чи мінусові. Якщо такі позитивні емоції, радість, то, можливо, це план такий втілення, ясність, що робити. А якщо це емоції негативні, претензії, злість, то, можливо, це і тоді буде е, така критика, різкість і навіть бажання відрубати. Тому вже дивіться, підставляйте, що це для вас. Можливо, це ви. Чи це людина, чи це енергія. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Взагалі тут королева мечів, вона така войовнича, вона така налаштована. Так, серйозно. Ну, після сьогоднішньої ночі, справді, хочеться отак піти всіх порубати. Що нам допоможе? Двійка посохів. Двійка посохів – це вибір, який ми зробимо, який ми готові робити, до якого ми дозріли. Тобто вже, можливо, отримали потрібну інформацію, або, от, можливо, людина, фахівець нам пояснила, а до того ми вагались, ми не знали, ми не мали інформації і не могли прийняти рішення, або взагалі не задумувалися, чи обирали шлях, куди рухатись, чи що втілювати. То от саме королева мечів надасть ясності, або це ваш такий аналітичний розум, який спланує, який все передбачить, все прорахує, і тому допоможе вибір, який, який вже назрів, який ви зробите. Або допоможе те, що будуть варіанти, два варіанти щонайменше, і буде з чого обирати. І ви оберете кращий для вас варіант. Ну що ж, подивимося, що буде заважати. Що буде заважати? Туз мечів. Ой, а туз мечів в позиції, що буде заважати, це гострий язик. Критика, вияснення відносин, претензії, сварка, така е, агресивність, така рішучість, бажання відрубати, порубати, доводити, наполягати, на свому настоювати. Ну, так, королева мечів у нас така тут дуже така войовнича налаштована. Ну що ж, ми заховаємо, звісно, що. Або, знаєте, можливо, нові ідеї ще заважати будуть, тому що вибір ми вже зробили, у нас є підходящий для нас варіант, а з'явиться ще якась нова ідея, з'явиться якесь нове бачення, ну, можливо, нова інформація, і, мож, і тому буде збивати з толку, тому що ми вже прийняли рішення, вже обрали свій шлях чи свій варіант, а тут ще намалювався якийсь варіант, все ми заховали, щоб нам ніщо не заважало. В нас сьогодні ясність і чіткість.
Логічне мислення працює чудово, тому ми впораємося. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що все ж таки мечова енергія, вона може програтися зброєю. Я бажаю нам сьогодні ясності, рішучості, впевненості. От все, що несе енергія мечів, все, що вам потрібно, те і беріть, діставайте, використовуйте. Ясність, план, можливість говорити, переконувати, відрубувати, критикувати, гострий язик, можливо, потрібний. Все це в нас сьогодні є. Я бажаю нам, незважаючи ні на що, позитивного, приємного дня, радості, натхнення, сонечка на душі, немає його за вікном, ну, то ми будемо самі собі створювати настрій. Ну що ж, мої любі, обіймаю вас міцно. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок, ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, запрошую до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па.